Голодомор 1932-33 року – це акт геноциду українського народу. Шляхом масового штучного голоду радянська влада знищувала покоління українців, залишаючи наших пращурів без жодного зернятка. Щороку Спілка української молоді вшановує пам'ять жертв Голодомору акцією «Сопричастя» на знак духовної єдності з тими поколіннями українців, які постраждали в часи Голодомору та терору.
Не їсти, то так, а це просто і на фоні цього всього емоційно мені дуже. Ну, так, я готувалася різні статті цього всього особливо піст, молитва і добра справа, тобто такими трьома основними умовами. Сама акція триває 33 години з 7 ранку до 16 години наступного дня. От, і долучитись може будь-хто.
Цьогоріч акція проходить 25-26 листопада.
В останні вихідні січня. І цього року ми її встигли робимо. То я кажу, ковід нас налякав, мабуть.
Участь у ній анонімна. Аби зрозуміти трагічність терору, потрібно зробити духовну жертву, розповідають сумівці.
Мета цієї акції, вона є, власне, привернути додаткову увагу і ще раз нагадати про те, що ми маємо ворога, який спрямовує всі свої дії на те, аби нас знищити. І, на жаль, пройшло от стільки часу і нічого не змінилося. Ворог той самий, і його методи такі самі жорстокі і провокативні, як і були колись.
Акція «Сопричастя» заснована сумівцями Австралії та членами Тернопільської міської організації Спілки української молоді в Україні і вперше відбулася у 2003 році. З того часу сумівці щороку в листопаді проводять такий захід, присвячений вшануванню пам'яті жертв Голодомору.
Ми переймаємося якимись такими зовсім несуттєвими дрібницями, які, ну, і це дає можливість так відчути, порівняти, що насправді є речі більш глобальні, і що насправді навіть та сама їжа, вона не, ну, на 33 години це не є чимось таким критичним.
Закінчується акція панахидою, де духовно єднаються в спільній молитві за упокій душ українців, яких штучним голодом знищила радянська влада.
Спільно молимося там, ставимо свічечки і тоді маємо таку вже нашу традицію. Зазвичай хтось приносить хліб, і ми ділимо символічно цей хліб між собою, бо всі, хто дотримувалися посту під час акції, це їхня перша страва за 33 години.
У Тернополі спільна молитва і всеукраїнська акція «Запали свічку пам'яті» відбудеться 26 листопада о 16:00 на Театральному майдані.